Місце Москва. Тип будинку панельний будинок, метраж сімдесят п'ять квадратних метрів. Кімнати три дизайн, Анастасія Уфімцева, фотодіна Олександрова. Коротенько. Зробити перепланування в цій квартирі замовникам завадили внутрішні несучі стіни. Проте дизайнеру Анастасії Уфімцевої вдалося створити комфортний простір для трьох осіб за допомогою грамотної розстановки меблів, нейтральної обробки і правильно підібраних аксесуарів. Звичайна типова трійка отримала нове життя. Подробиця. Перед початком оздоблювальних робіт довелося демонтувати старе підлогове покриття, двері, зняти шпалери, а також звільнити приміщення від старих громіздких шаф, які займали багато місця і були нефункціональні. У квартирі три ізольовані кімнати: вітальня, спальня і кімната дочки, санвузли роздільні. Анастасія Уфімцева запропонувала замовникам незвичне, на перший погляд, розміщення меблів на кухні. Кухонний гарнітур розмістили праворуч від входу в приміщення, що дозволило поєднати його з системою зберігання в коридорі і холі квартири. Побутова техніка: варильна панель, духова шафа, мікрохвильова піч, кавоварка, вбудована в модульну систему зберігання. Холодильник теж вбудований, він захований за фасадом кухні. Друга частина гарнітура встала в нішу, а основний простір зайняв обідній стіл. Вхід в одну з кімнат трохи перенесли, щоб розмістити в кімнаті уздовж всієї стіни зручну систему зберігання. На початковому етапі проєктування у замовників було побажання зробити спальні більш теплими і затишними. Тому на стінах поклеїли шпалери, вони комбіновані, однотонні і шпалери з легким геометричним малюнком. У вітальній, кухні, холі і коридорі стіни покриті фарбою, яка стійка до стирання і невимоглива у догляді. У коридорі, кухні та холі покриття приглушеного ягідного відтінку. Він надає глибину приміщень і на контрасті зі світлими меблями створює відчуття гармонійного і місткого простору. В якості підлогового покриття в цих зонах ми вибрали керамограніт з однієї колекції, але різного формату. Такий прийом завжди дозволяє внести елемент декоративності і різноманітності, але уникнути зайвих витрат на покупку дорогих декоративних елементів з плитки, розповідає Анастасія Уфімцева. Для оздоблення стін спальні вибрали шпалери складного кольору. Відтінок змінюється в залежності від освітлення, від світло-сірого до блакитно-бірюзового. Яскраві акценти текстильного оформлення ліжка і живопис на стіні роблять інтер'єр більш гармонійним і обволікаючим. Основні системи зберігання займають місце в зоні передпокою, холі і плавно переходять на кухню. У кімнаті дочки і в спальні є гардероб, всі шафи збудовані до стелі. Це дозволяє розмістити там велику кількість речей, не перевантажуючи при цьому простір. Фасади меблів світлого кольору, так вони візуально розчиняються в приміщенні. У спальні фасади меблів пофарбовані в тон кольору стін. Їх видають тільки маленькі акуратні хромовані ручки. У вітальні не було необхідності робити шафи для одягу.
Тут поставили акцентні стелажі з книгами. Робота над цією квартирою проходила в два етапи. Перший – дизайн проектування і ремонт, другий – декорування. Поживши деякий час в квартирі, замовники захотіли внести яскраві акценти, доповнити інтер'єр текстилем, декором і живописом. Я охоче підключилася до цього процесу. Тим більше до цього моменту я пройшла навчання в школі інтер'єрного стайлінгу і змогла реалізувати себе ще в якості інтер'єрного стиліста, говорить Анастасія Уфімцева. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба Тікоріла, підлогове покриття, керамограніт, італон, декор, Карадесітм, Зара Гоме, освітлення, мантрагостина оздоблення, фарба Тікоріла, підлогове покриття, інженерна дошка, легенд, меблі, гов, диван, килим, Акрюкс, текстиль, Емпіредесітн, Зара Гоме, декор, Моонсторес, Діалма Броф, живопис картини, Пальміра та перше кохання, художниця Ольга Шагіна, спальня, оздоблення, шпалери, хрома, підлогове покриття, інженерна дошка, легенд, меблі, ліжко, нювола, текстиль, Емпіредесітн, Зара Гоме, Хмгоме, Ікеа, декор, Емпіредесітн, Моонсторес, Карадесітн, живопис на стіні, картина Віолет Евенін, художниця Оксана Назарова, дитяча кімната, оздоблення, шпалери, ічфіндер, підлогове покриття, інженерна дошка, легенд, меблі, корпусні меблі, Ікеа, ліжко, нювола, текстиль, Зара Гоме, Хмгоме, Гоф, декор, Гоф, Карадесітн, Ікеа, освітлення, мантракухня, оздоблення, фарба Тікоріла, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, пранзо, побутова техніка, Бош Лєбгер, освітлення, мантра, декор, Гоф, Хмгоме, живопис на стіні, картина із серії «Відтінки дзен», художниця Ольга Шагіна, ванна кімната, оздоблення, плитка, італон, підлогове покриття, плитка, італон, меблі та раковина, акванет, техніка, пральна машина, АЕ, Санфаєнс, ванна, віллерої боч, змішувачі, напдго, санузел, оздоблення, плитка, італон, підлогове покриття, плитка, італон, санфаєнс, унітаз консольний, віллерої боч, двері. Доріан, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.